У Єврокомісії розкритикували польську блокаду кордону з Україною. Єврокомісарка з питань транспорту Адіна Велян назвала дії несправедливими та заявила, що Брюссель готовий твердо захищати угоду про лібералізацію вантажних перевезень і продовжувати пояснювати її переваги як для європейського ринку, так і для України та Молдови. Єврокомісія запропонувала 13 заходів, що можуть бути швидко реалізовані та вирішать занепокоєння протестувальників. Нагадаю, минулого місяця польські автоперевізники почали блокувати рух українських вантажівок у 4 пунктах пропуску на кордоні України з Польщею. Вимагають повернути видачу дозволів на комерційні перевезення для українських перевізників. Дехто вбачає в організації протестів вплив Кремля, аби дестабілізувати ситуацію всередині ЄС та зменшити підтримку України у війні з Росією. І про збитки, які несе Україна через блокаду кордону польськими перевізниками, поговоримо далі з Данилом Гетманцевим, головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, я пропоную почати з ситуації на кордоні. Як взагалі от блокада польських перевізників і фермерів позначилася не тільки на прибутках перевізників, але й на роботі митниці і доходах у державну казну? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, насправді погано позначилося, і тут нема чого лукавити. Безперечно, це потужний удар і по нашій економіці, і по нашому експорту. Ну, давайте візьмемо пункт пропуску Ягодин, який раніше до страйку за добу пропускав 1300 автомобілів, а зараз пропускає 150. Безперечно, це втрати перевізників, це зменшення нашого експорту. Ми маємо на 40% зменшення експорту через відповідні сухопутні пункти пропуску. Ми маємо заяву від перевізників про втрати в 400 мільйонів євро тільки за перші 2 тижні цієї блокади, безглуздої блокади. А якщо говорити про бюджет, то за результатами вже листопада місяця ми можемо з вами чітко визначити, що бюджет втратив 9,3 мільярди гривень від недонадходження митних платежів. 9,3 мільярди гривень. І це величезні гроші, це ті гроші, які недоотримала армія, яка воює, які вконче нам сьогодні потрібні. До речі, буде і позначатися зазначені дії і на доходах, що адмініструються податковою, але там це буде дещо з запізненням. На сьогодні ми маємо недовиконання плану по митниці із-за таких дій на 19, аж на 19%. Це при тому, що жовтень митниця перевиконала.
Тому ну, вкрай негативні наслідки від зазначеної провокації.
Вже майже місяць заблокований кордон. Якщо ця ситуація буде продовжуватися, вона може стати критичною для нас?
Ну, безперечно, ми будемо вирішувати в інший спосіб, але я вважаю, що ми і, по-перше, уряди цих країн не повинні очікувати, поки вона стане критичною. Вони повинні зрозуміти, що ця ситуація б'є по ним, бо, послаблюючи Україну, вони зміцнюють нашого спільного ворога і, власне кажучи, призводять до того, щоб він потужніше вдарив по їх же самих економіках. І зважаючи на те, що блокуванням займаються, власне, ну, маргінальні політичні сили, які точно не представляють більшість в цих країнах, я переконаний в тому, що на цьому тлі не треба гратися в політику, а треба виконувати закон, європейський закон, який дозволяє вільний рух транспортних засобів по території ЄС для наших товаровиробників, для наших перевізників. Я знаю, що йдуть перемовини з урядом Польщі. Я знаю, що вже один пункт перетину відкритий для пропуску пустих фур. І це, ну, я думаю, що перші кроки повернення до тями, повернення до здорового глузду, передусім урядовців наших сусідів, які, на жаль, дали можливість цій ситуації розвиватися в дуже неприйнятній формі.
Перед нашою з вами розмовою я говорив певну інформацію про те, що в Європі теж незадоволені от такими діями страйкарів. Європа теж втрачає. А скільки Європа втрачає від цього блокування?
Ну, насправді ми з вами не можемо порахувати конкретно, скільки втрачає Європа, але якщо ми говоримо про те, що це мінус 40% нашого експорту, який йшов відповідно через зазначені кордони, то це достатньо великі суми, які обраховуються десятками мільйонів євро. Тому, безперечно, це втрати і для Європи. Але тут на що я хотів би звернути увагу? Дивіться на лукавство позиції, лукавство ситуації. З одного боку нас запрошують до Європейського Союзу, а з іншого боку цими ж самими діями заперечують основний принцип ЄС про свободу руху товарів та послуг. Принцип, який лежить взагалі в основі всього Євросоюзу.
Так яким чином наші українські товари, які дійсно є більш дешевими, більш якісними, яким чином наші українські послуги, які також є якісними та дешевими, зможуть конкурувати з європейськими і обрати своє місце, здобути своє місце на їх ринку, якщо вони припускаються таких абсолютно неконкурентних, зухвалих, якихось середньовічних акцій та дій. Причому за мовчазної згоди, на жаль, урядів цих держав. Тому я тут вбачаю не тільки прямі втрати Європи, я вбачаю і порушення основних принципів, які лежать в основі Європейського Союзу. Це набагато більше шкоди завдає загалом всій філософії Євросоюзу і має досить негативні наслідки для всіх нас.